Вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Ольга Желізняк. Буду відповідати на ваші питання, які ви задаєте в коментарях. Ось один із коментарів, на який би я хотіла відповісти. На якісне пошиття одягу потрібно багато часу. Це і знімання вимірів з фігури, це і побудова базової основи, це моделювання базової основи, і далі виготовлення лекал, розкрій, і так весь процес виготовлення виробу. Якщо я буду знімати кожного разу, кожного відео, як я знімаю мірки, як я будую базову основу, як я роблю моделювання, у мене буде багато зайвої інформації в кожному відео, і вона буде повторюватися з відео в відео. І ті підписники, які довго зі мною, вони би просто казали, нащо нам показувати цю інформацію, якщо ми її бачили у попередньому відео. І от для того, щоб кожного разу не повторюватись, я винесла якісь фрагменти в окремі відео. Є відео на каналі з тим, як знімати виміри з жіночої фігури. Там я більш детально розказую, як це робити. Також є відео на каналі з побудовами базової основи для пошиття того чи іншого виробу. Коли я знімаю відео з пошиття, наприклад, сукні, чи з пошиття світшоту, чи з пошиття верхнього одягу, в кожному відео я одразу приступаю до моделювання базової основи. Я одразу беру базову основу, яку я побудувала заздалегідь, і в кожному відео є посилання на цю побудову. Ви читаєте, ви опускаєтесь в опис і дивитесь, які відео я рекомендую для пошиття цього виробу. Тож, читайте описи під кожним відео. Я там даю всі відео, посилання на всі відео, які необхідні вам. Якщо ви тільки підписалися, останнім часом багато було підписників нових, тож я хочу провести невеличку екскурсію по моєму YouTube каналу і розказати, де що знаходиться. Увага на екран! Зараз ви бачите головну сторінку мого каналу. Ви бачите вкладки, їх 6 штук. Остання вкладка о каналі – це про мене. Написано тут всі посилання на мій інстаграм, на мій фейсбук є. Далі є така вкладка «Сообщество», можете зайти подивитися. Далі є вкладка «Відео».
Давайте зараз зайдемо. І тут всі відео в переміжку за весь рік існування мого каналу. Як же ж орієнтуватися, де що знаходиться? Ми заходимо у розділ «Плейлисти», відкриваємо його. І ось тут бачимо всі плейлисти, які в мене є. Ось у нас розділ конструювання. Давайте подивимось весь плейлист. Конструювання – це побудова наших викрійок. І ось переглядаємо все, що нам необхідно. Перше відео – це як знімати виміри жіночої фігури. Далі, якщо у вас є складності з зняттям вимірів, ви можете скористатися галузевими стандартами. Я знімала про галузеві стандарти ось це відео. Далі є у мене відео, в чому особливості роботи в інт-пошиві та у масовому виробництві. Дуже цікаве відео, рекомендую подивитися. Далі ось базова основа спідниці олівець. Далі ось рукав, викрійка, викрійка оверсайз. Ось ця універсальна викрійка, це базова основа, яка вам знадобиться для пошиття суконь, якщо ви полюбляєте силует оверсайз, для пошиття халату, для пошиття курток, жакетів оверсайз, жилетів, навіть утеплених. Багато чого можна пошити з однієї цієї викрійки. Далі, оскільки оверсайз потребує розмоделювання нагрудної та плечової виточки, у нас є ось це відео. Ви заходите і дивитесь, як розмоделювати нагрудні виточки. Ось є ось таке відео. Тут я розказую про побудову базової основи сукні. І коли я шию сукню, я вже використовую цю базову основу. Вона в мене одна для мене, з прибавкою на пів обхвату грудей 5 см. Якщо ви полюбляєте більш прилеглий силует, можете брати менші прибавки. Тут я все розказую про побудову базових основ. Далі, ось це відео, як знімати викрійку з готового одягу. Далі ось побудова комірів, побудова капюшонів. Все є ось у цьому розділі. І ось зліва ви можете побачити опис цього плейлиста. Далі, давайте перейдемо до іншого розділу.
Так, у мене є, наприклад, технологія. Відкриваємо плейлист технологію. Тут поки що мало відео, але згодом після війни я дознімаю відео з повузлової обробки виробів. І ось тут є опис, що тут буде знаходитися зліва. Так, можете передивитись. Для початківців є відео з машинних швів. Тут я все розказую про шви, як правильно обробити виточки, щоб вони були гарні. І ось трохи відео є з технології. Далі, давайте подивимось ось цей лист. Посмотрите, весь плейлист. Розділ творчість. Він маленький, я думаю, він буде таким. До війни в мене був бренд одягу, але, на жаль, через війну я залишилась без нічого. І без дому, і без бренду. Тож починаємо з нуля. І ось тут я знімала відео, як я приймала участь у показах. Навіть мою колекцію напечатали у журналі «Бурда». Тут є, я розказувала про це. Так, давайте ми відкриємо верхній одяг. Ось плейлист з верхнім одягом. Він має свій колір, має колір стрілки ось цієї. І це відео до верхнього одягу відноситься. Тут поки що трохи відео. Я шила в минулому році жилет утеплений і пальто шила. Так, по сукням зараз покажу, де в мене знаходяться сукні. Також зліва ви можете побачити опис цього розділу і передивитись, які відео є з пошиттям сукні. І давайте ми зайдемо в одне відео. І я одразу покажу. Ось в цьому відео я одразу показую, як ми працюємо з базовою основою. Зараз знайду. Де в мене починається? Отже ж, ось тут. Бачите, базова основа сорочкового крою, вона вже розмодельована, вже з припусками, тобто я не витрачаю час кожен раз на побудову, я використовую вже побудовану завчасно базову основу. Далі ви можете самостійно ознайомитися з інформацією на моєму каналі. А з вами була я, Ольга Желізняк. До нових зустрічей!